Всім привіт! Кому доброго ранку, нам не добрий ранок. Сьогодні поговоримо про невдачні окроли в господарстві. На жаль, буває і таке. Поїхали! Для початку хочу показати ось отаке освітлення <clears throat> в нас тут під навісом, там, де знаходяться маточне поголів'я. Ну і, на жаль, ранок на дворі тільки починає розвиднятися, а в нас вже дуже-дуже погано з окролами. Це взагалі вперше в нас так, щоб зразу вдвох ось я прийшла і в нас виходить ось така ось біда. Оце вже знак того, що мама дуже погана. Друга така сама. На жаль, кроленята мертві. Всі. При тому всі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім штук. Всі мертві. Неси ящик, будемо збирати кроленят сюди. Так, оце воно тут його їсть, я його хочу просто забрати, перекинути от сюди, тому що такого робити не можна їм. Так, оця мама одразу піде на м'ясо. Я таких кролиць ніколи не залишаю. Ще раз хочу нагадати, у нас тут всі первідки. Е, оце в нас така чекулічка наша е, кроличка, яка <clears throat> вже давно, не один окрол, все добре і так далі. Ця мамочка ще не народила, в неї термін під кінець цього місяця, тобто ще дуже-дуже рано. В цієї мамулі зараз покажу, що трапилося. Ну, ця одразу піде. Геть пішла звідси. Ти сьогодні будеш м'ясом. Так, правда, мені Вітя каже, треба закрити це. Все, немає. Тобто, мінус одна. Одразу. Друга, вибач, я тебе також перекрию. Будемо дивитися, що тут. Тут така сама ось біда. Я взагалі не розумію, що трапилося. Ось воно додихає, пищить, і пуху наче нормально, і все добре, але вони холодні.
Ох, чесно, обідно, досадно. Будемо викидати один, два. Третього я забрала, вона його їла. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Жах. Блять. Вибачаю за мат. У мене просто інших. Ну, <laughs> не знаю. Мені дуже-дуже шкода. Не знаю, оце ось троє, вони ще напівживі, ще наче вони, але вони вже холодні. Чуєте, як вони пищать? Ну, я все ж таки спробую їх пухом вкрити, відкрити маму. Ну і взагалі подивимося, що з цього, е, можливо, щось вийде. Ай-яй-яй-яй, що мені тепер робити? В чому біда? Я так розраховувала на оцих двох мам. Ну, реально дуже розраховувала, тому що в нас в цьому ось окролі, зараз покажу, їх тут п'ятнадцять штук. Реально, люди, п'ятнадцять штук отакої з дрібноти. Мені просто, ну, дуже жалко викидати. Куди? Ось дивіться, яке воно манюньке, да? Познімай, будь ласка. Ось таке манюньке і отаке велике, так? Ну, різниця є. Ну, їх тут багато. Мені жалко откидати. Я чекаю, поки вона сама отбере, що вона може годувати, що вона не може годувати. Ну, ось таке ось реально, да? Ось оцей ось маленький. Він явно не виживе, бо він такий ось. Йому оці ось більші. Да, да, оце ти, оце ти, мій малесенький, так. Ти сіську їси, а твій братан чи сестричка в отакому ось вигляді недоотримує того молока. Бачите, якщо цей вже починає пухом вкриватися таким білесеньким, то це як був червоний після окролу, такий він і залишається. Пуху в неї тут достатньо. Ох, будемо <clears throat> Дивитися, що з цього вийде, скільки штук залишиться. Я спеціально нічого не відкидала для того, щоб подивитися, наскільки вона буде молочною мамою, наскільки в неї вистачить молока і скільки штук вона вигодує. Але хочу замітити те, що вона первідка. Для первідки п'ятнадцять штук народити – це а, взагалі дуже шикарно. Я не розумію, що з цими кролицями сталося. Можливо, якийсь стрес, хтось перелякав. Я... Фух, аж погано <laughs> стало. Так, ну і покажемо Чікулю, що вона нам тут годує. Вже <laughs> така малеча здоровезна. Гарні малюки. Давайте я когось розбужу. Ми ж сюди двох підкидишей кидали, бо в однієї було тринадцятеро, а в цієї було менше. О, маленькі такі вже оченята потрошку починають, будуть відкривати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вона нам народила шестеро, двоє були пропавших. І тих двох, що пропали, я їй підкинула. Ну, а вся в мене була надія на цих двох кролиць, щоб тут якось трохи зробити ротацію. На жаль, не вийшло. А, тож хочу сказати, хто займається кролями, так? Ну, ось така боль, печаль буває в господарстві. Не все так райдужно, не все так круто. І взагалі бувають отакі ось ой, потері. Блін, ну реально мені дуже-дуже жалко. Хз, що з ними тут сталося. Будемо сподіватися на те, що ой, інші окроли будуть нормальні. Так.
Тоді покажемо зразу оцих малят, теж повиростали. Гарненькі такі малючки. Також вже починають відкривати <laughs> яйченята. Ну і ще один у нас окрол, який також підростає. Тут привіт, моя крошка. Взагалі, не знаю, скільки тут штук, я їх не рахую. Мені головне, щоб вони поки там маленькі, я за ними там придивляюся, що десь тиждень оченята теж відкриває потихесенько. Ай-яй-яй. Скільки вас тут? одинадцять повинно бути. Можливо, одне якесь там і пропало. Але гніздечко тут шикарне. Так, на цьому все. Бажаю всім, хто тримає кролів, щоб не було таких втрат, як в нас, і не було таких розчарувань з самого ранку, на жаль. Всім па-па, до нових зустрічей.